Вітаю, мої хороші! Якщо вам набридли всі страви з баклажанів, то я вам сьогодні пропоную нову рататуй з баклажанів з м'ясом. Страва 21-го сторіччя, щоб задовольнити всіх, і дівчат, і хлопців. Готуємо! Нам потрібно нарізати картоплю слайсами. Це пиріг буде послойно викладатися у форму. Подивіться, яка краса виходить в нас. Картопельку сюди вмикаємо. І ще одну. Подивіться, які слайси рівненькі виходять. Картоплю перекладаємо до кастрюльки. Водичка тут в мене вже кипить, я її підсолюю і додаю сюди картоплю. Вона повинна закипіти і варитися 5 хвилин, не більше. Тепер нарізаємо баклажан. Баклажан нарізаємо слайсами тоненькими. Баклажани дуже люблять всмоктувати в себе жир. І зазвичай їх запікають чи обжарюють на пательні. Але сьогодні буде надзвичайний спосіб. Ми їх будемо відварювати, тому що в цій страві є томати. А томати і томатна пасата чи томатний соус, він має всередині дуже багато кислоти. І завдяки цьому томати мають багато кислоти, і завдяки цьому і картопля, і баклажан буде просто дубовим. Тож ми їх приготуємо заздалегідь і я вас запевнюю, страва буде м'якенькою, соковитою, все пропечеться як треба. Тож технологія тут дуже важлива. Нам потрібен один баклажанчик. Я порахувала, в мене тут 18 шматочків, і всі ці 18 шматочків я відправляю до кастрюльки, підсолюю воду і буду також їх варити. Так, до мене прийшов мій помічник. Мяу! Зараз буде м'ясо. Да, Цилік? Вітанечка всім. Я думаю, що всі скучили за Циліком. Я вже давно його не показувала вам. Але він тут, він є, він допомагає. Цилік, ти попугай. <laughs> Так, мию руки. Ти знаєш, що буде м'ясо? Він все знає. Подрібнюємо м'ясо. Ну і залишки до Циліка підуть в тарілочку. Сьогодні в Циліка буде свято. <laughs> На! Хищник!
Нарізаємо цибульку, розігріваємо пательню, трошечки масла гхі чи топленого вершкового масла. До фаршу додаю кінзу, вона дає свіжість, і якщо ви її не любите, то додавайте, звичайно, трошечки петрушечки чи кропу. Зелень потрібно тут обов'язково, вона дає цій страві інші смаки. Я обожнюю свіжі трави, вони надзвичайно класно пасують до фаршу, до овочів, тому що суха приправа, ми можемо її використовувати взимку, а влітку потрібно використовувати свіжі трави. Тож додаємо багато. Кінзу до фаршу додаємо. Панірувальні сухарі я замочила в молоці, вони вже набухли в мене, і я їх також додаю до фаршу. Додаємо сюди спеції. Спецій потрібно багато додати. Гострий перець чилі я додаю, коріандр, сухий часник і паприку. І чекаємо, поки приготується цибулька, а зараз я наріжу помідорчики. Нарізаємо помідор кільцями. Дістаємо овочі, щоб вони вистигнули. Нам потрібно буде сформувати пиріг. Готову цибулю перекладаємо до чаші блендера і збиваємо. Ось така пюрешка з цибулі в нас вийшла. І завдяки всім цим процесам м'ясо в цій страві буде надзвичайно соковитим і смачним. Приготуйте саме так його, я вас запевнюю, буде дуже-дуже смачно. Тепер гарно все вимішуємо. Яйце не потрібно додавати. У нас тут є і молоко, і сухарі, і цибулька, і він буде дуже соковитим і не буде забитим, таким, наче резиновим, наче гумовим. То я ніколи до фаршу не додаю <laughs> яйця і вам не раджу. Посолити чуть не забула. Ви що? Буде невкусно, несмачно. <laughs> Посолимо. Все, краса. Дивіться, котлетка гарно ліпиться, і це те, що нам потрібно. Формуємо пиріг. У нас є 4 елементи: баклажанчик, картошечка, помідорчик і м'ясо. М'ясо робимо в таку тоненьку котлетку і послойно викладаємо ось так от цю красу. Ось такі бутерброди робимо і викладаємо їх в форму. Ось так. І так один за одним, один за одним формуємо всю форму.
Ну, як вам мій м'ясний рататуй? Ха? Клас! Подивіться, який він привабливий. Виглядає бездоганно. І тепер вже не боїмося відправляти сюди томат. Можна взяти пасату, це такі подріблені помідори, вони в бутилках продаються італійські. Можна просто подрібнити помідорчик, взяти трошки уварити його. Мені дуже подобається томатний соус якийсь чи томатне пюре. Вони вже продаються в нас українських виробників, то пошукайте на поличках, вони, звичайно ж, дешевші. І ось так от додаємо сюди томатик. По-перше, це буде смачно, а по-друге, це буде красиво. Потрібно, щоб було і гарно, правда? Ми ж їмо <laughs> декілька разів. От перший раз очами, а другий раз вже дегустуємо в роті. Натираємо моцарелку зверху. Духовочка розігріта, ставимо запікати. Минуло 35 хвилин, дістаємо. Красунчику, подивіться, який він привабливий. Сир запікся, всередині соковиті овочі, дуже багато овочів і дуже смачне м'ясо. Тож всі будуть задоволені, і дівчатка, і хлопці. Це ситна страва, вона дійсно смачна, вона класно виглядає, тож може стати вашою фірмовою. І велика перевага цієї страви, що ви можете підготувати її і поставити до морозильника, а вже потім дістати, натерти сир, викласти томатний соус зверху і запікти. Це трошки більше часу потрібно, щоб страва розморозилася, але це дуже класна заготовка, коли будете чекати гостей, а не буде часу, тому що робота чи ще щось. То дістали заготовочку і всі задоволені. І ви не дуже багато часу витратили, і гості нагодувалися смачно. Форма в мене 24 на 28 см. Вона повинна бути височенька, низьку форму не беріть, можете взяти круглу і викладати ось так по колу. Також буде і цікаво, і смачно, <laughs> так само смачно. І я думаю, що такий пиріг треба куштувати мовчки.
М'ясо дуже соковите, багато спецій. За кшталт того, що там є свіжі трави, воно дуже ароматне. Картопелька м'якенька. Баклажан також додає свою м'якість. Сир зверху запечений, помідорка свіженька і така соковита. Ну, все надзвичайно смачно. Готуйте обов'язково, я впевнена, що всі будуть задоволені. І ви тим, що страва легка, і дівчата, які люблять багато овочів, і хлопці, тому що там багато м'яса. Люблю вас! Дякую, що ви були сьогодні зі мною. З вас лайки, коментарі. Будь ласка, підтримайте український контент і якщо ви ще не підписані, підпишіться. Дякую. <laughs> До зустрічі, мої хороші. Пока.